Усім привіт! Мене звати Ярослава, ви слухаєте новий випуск «Дівчини у подкасті». Сьогодні я хочу розповісти про резонансну справу, яка сколихнула Бердичів та й всю Україну. Юлія Козак стала жертвою жорстокого вбивства, в якому звинуватили її чоловіка Святослава Козака та його сестру Світлану Кустовецьку. Це історія не лише про трагедію однієї сім'ї, а й показник того, як глибокі родинні конфлікти можуть призводити до найстрашнішого. Юлія Козак була звичайною молодою жінкою з Бердичева. Її знали як добру, працелюбну матір семирічного сина Давида. Вона працювала, займалася дитиною, але водночас її особисте життя було сповнене труднощів. Юлія була одружена зі Святославом Козаком, але їхній шлюб давно тріщав по швах. Родина та сусіди розповідали, що Святослав часто поводився агресивно. Більше того, у їхньому домі постійно жила його сестра Світлана Кустовецька, яка, за словами матері Юлії, відкрито ненавиділа її та сприяла конфліктам у родині. Як з'ясувалося пізніше, Юлія навіть думала про розлучення, але боялася залишити чоловіка через страх за сина. Вона говорила близьким, що у неї постійно виникають конфлікти зі Світланою, яка нібито контролювала життя їхньої родини. Трагедія сталася сьомого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року. Увечері Юлія зателефонувала своїй сестрі і, за словами родичів, плакала та скаржилася на чергову сварку зі Святославом. Під час розмови сестра Юлії почула у слухавці крики, але не зрозуміла, що відбувається, і завершила дзвінок. Це був останній контакт із Юлією. Наступного дня Юлія не вийшла на зв'язок. Святослав заявив, що вона нібито пішла з дому після чергової сварки. Через кілька днів її тіло знайшли із численними синцями та слідами удушення. За даними слідства, того вечора між Юлією, Святославом і Світланою стався конфлікт. Світлана взяла мотузку і почала душити Юлію, поки її брат тримав жінку. Усе це сталося в домі, де також був семирічний Давид, син Юлії.
Вона ховала від них гроші. Вони постійно забирали гроші, які присилав дідушка, і пользувались ним. По десять, по дванадцять тисяч у місяць. У нас в городі такої зарплати немає, як вона отримала від дідушки.
Давид пізніше розповів, що бачив, як тітка душила його маму, а батько утримував її. У той момент хлопчик не міг допомогти матері і сильно злякався. Після вбивства Святослав намагався приховати злочин, заявивши, що Юлія померла через алкогольне отруєння. Але його версію швидко спростували під час експертизи, яка підтвердила, що Юля померла від механічної асфіксії, тобто удушення. Ключовим свідком у цій справі став Давид. Під час розмови з психологами хлопчик детально розповів, як батько та тітка діяли разом, щоб убити його маму. Він навіть показав, як саме вони це робили.
От вона основна, вона задушила. Він то бив, бив, а перегнула палку в цьому вона, сказав Давід, Давід брехати не буде. Понімаєте? Давід боїться їх тіні.
На сьогоднішній день причина смерті не встановлена. Дайте розібратися в цьому професіоналам. Ну навіщо при цьому повинна перебувати під вартою Кустовецька Світлана при таких обставинах, які ми маємо на сьогоднішній день? Неповнолітня дитина, хворі батьки, які не мають пенсії. Навіщо все це робити?
Суд визнав свідчення хлопчика недопустимими. Причина – отримання показів від дитини без дотримання всіх процесуальних норм. Це викликало великий резонанс, адже психологи стверджували, що семирічний Давид говорить правду і не перебуває під тиском.
Призведе до того, що на вулицях буде литися кров. Зараз є дуже багато людей, які не бачать іншого виходу в правосуддя для того, щоб просто брати і вирішити все це самим.
Ще один учасник тих подій, який знаходився у квартирі, Володимир Рущиць. Взагалі, він проходить у справі як свідок, хоча, за наявною інформацією, не перешкоджав скоєнню вбивства. Сестра Юлії розповідала, сварки у них були з самого початку. Все почалося одразу після весілля, коли Юля ще була вагітна. Святослав постійно зловживав алкоголем і наркотиками. Після заміжжя вона жила у нього в квартирі два-три роки, потім пішла від нього, змінила три квартири, але Святослав до неї постійно приходив, мирився і періодично жив. Юля говорила: «Бери все, що хочеш, тільки йди». Святослав забирав з дому все – телефони, зарядки, ноутбуки і навіть каструлі. У той день, казала сестра, що дзвонила їй з семи до дев'яти вечора. Вона постійно збивала. Думала, що, може, вона зайнята або лягла спати, тому що бувало таке.
Я говорила з мамою, яка спілкувалася з нею десь о третій дня. Вона просила мене збігати до неї і дізнатися, як справи, але я подумала, що вона вже лягла спати. Зі Світланою у Юлії теж було багато неприємних ситуацій. Вона часто застосовувала до Юлі силу, хапала за шию, волосся. Вона не була нормальною, постійно лізла до них, хоча її просили не лізти, але вона вічно була присутня у них вдома зі своїм співмешканцем.
Судовий процес почався у дві тисячі двадцятому році. Було допитано кілька свідків, у тому числі лікаря швидкої допомоги, яка перший раз приїжджала за викликом до вбитої дівчини, коли вона була ще живою, і жительку Бердичева, у якої Юлія винаймала квартиру. Всупереч тому, що сторона обвинувачених намагалася виставити вбиту як людину, яка зловживає алкоголем і вживає наркотики, жоден з викликаних свідків цю інформацію не підтвердив. Власниця житла характеризувала покійну як гарну матір, спокійну, врівноважену і добру жінку, яка розквітла після того, як стала жити з дитиною окремо від чоловіка. До цього, каже орендодавець, у Юлі тремтіли руки і смикалося око.
Почали з'являтися синяки.
Е, Почали з'являтися ось, е, значить, на руках. На руках.
Під час допиту адвокат Святослава та Світлани, склалося враження, намагалася акцентувати увагу на тому, що слідчі дії у квартирі, де було скоєне вбивство, проводилися незаконно, без згоди власника житла на момент їх проведення. Попри холод та зливу, під стінами місцевої прокуратури небайдужі стояли з плакатами та фотографіями вбитої Юлії, щоб поставити запитання керівництву прокуратури про стан слідства і дізнатися, чому затягують оголошення результатів експертиз.
Убили дитину, да й нема. І нема справедливості, і нема нікого знайти винного.
Потім на столі з'являється запис розмови, в якому інсайдер, який звертався до родини Юлії, говорить, що в оборот сім'я Святослава взяла і команду лікарів, які намагалися врятувати Юлію. Інсайдер стверджував, що на парамедиків, які двічі прибували на виклик, нібито активно тиснуть слідчі, щоб змусити їх підписати зізнання про те, що могло все бути по-іншому. Сім'я загиблої була присутня на ексгумації тіла Юлії. Її провели через те, що на руці не було вчасно зафіксовано укол. Дуже важко робили ексгумацію, зламалася труна, казала її мама.
Можна було її зразу закрити, і вона б все розказала по віддільних кімнатах, і вже давно б це закінчилось. А так я свою дитину підняла, копальщики її виняли, як зробили ексгумацію, поламали її лице, накрили хусткою. Я дуже це перенесла, зараз капаюсь і дуже погано здоров'я.
Однак саме ця ексгумація стала поворотним моментом у розслідуванні. Святослава Козака визнали винним у вбивстві і засудили до десяти років позбавлення волі. Проте Світлану Кустовецьку виправдали через брак доказів.
Визнати Кустовецьку Світлану Володимирівну невинуватою за статтею сто вісімдесят дев'ятою частиною четвертою, сто п'ятнадцятою частиною другою пунктом шість дванадцять Кримінального кодексу України та виправдати.
Родина Юлії була шокована цим вироком. Мати загиблої заявила, що Світлана була головною винуватицею трагедії, але уникла відповідальності через упередженість суду і можливий підкуп. Під час суду було втрачено багато важливих доказів, а деяких з них навіть визнали недійсними через технічні помилки. Це додало підозру у тому, що справа була сфальсифікована або злита.
Безсовісні, кого ви виростили?
Сестра живе рядом, а труп держати два чи три часа в хаті і не сказати?
Приходь, забери!
А дитина маленька, блядь.
Померла вже!
Гучні та приголомшливі звинувачення, як виявилося, не стали мотивом для припинення бізнесу родини Святослава та Світлани на міському ринку. Від початку розслідування матір Святослава і його сестра навіть не думали закривати точку, де продають взуття.
Чого зараз ходить на базарі Свєта? Чого вони торгують?
Судячи з усього, фінансовий стан родини нелюда був критичний. Стало відомо, що сім'я почала пришвидшений продаж будинку. Ті, хто симпатизував родині потерпілої, вважають, що гроші могли витрачатися не лише на оплату адвокатів, але й на підкуп певних посадових осіб, здатних вплинути на хід розгляду справи. З'ясувалося, що рідні Святослава ще й напозичали немаленьку суму. Неодноразово до журналістів доходила інформація, що стороні потерпілої не завжди повідомляють про хід проведення справи. Повістка до суду може не прийти, а є лише смска за півгодини до початку судового засідання. Отож, після оголошення вироку суспільство вибухнуло. У Бердичеві люди виходили на акції протесту, вимагаючи справедливого покарання для Світлани Кустовецької. У соціальних мережах ця справа стала символом несправедливості в судовій системі України. Багато хто писав, що покази Давида та інші докази мали стати підставою для засудження Світлани. Але, на жаль, суд цього не врахував. У липні дві тисячі двадцять першого року Житомирський вже апеляційний суд змінив вирок суду першої інстанції і позбавив волі Святослава Козака і Світлану Кустовецьку на дванадцять років за умисне вбивство Юлії Козак.
Нічого вона не може сказати.
Відійдіть, пожалуйста.
Нічого. Пожалуйста.
Відійдіть.
Спокійно.
Для нас это, да, маленькая победа. Конечно, мы все мечтаем, желаем, чтобы хотя бы ее сейчас закрыли.
Коли ж Кустовецька почула вирок, сліз не стримувала, проте із зали суду за ґрати потрапив лише Святослав Козак.
Що мене звинувачують, це абсурд. І я дуже любив свою дружину і не знаю, що сказати. Ну, то я не робив того, що мене звинувачують.
Його сестру конвоїри мали забрати за кілька днів за місцем проживання, і судді попереджували жінку, щоб та не ухилялась.
Неодноразово повторювала, що мене звинувачують в дуже тяжкому обвинуваченні, і мій адвокат неодноразово доводив те, що немає доказів, я не причиняла Юлі зло, ми завжди були в дуже гарних відносинах.
Втім, напевно, ще у залі суду Світлана Кустовецька знала, що робитиме, адже коли поліцейські прийшли додому за ув'язненою, то вже її не застали. Сусіди повідомили, що минуло кілька днів, як вона зібрала речі і поїхала геть. З того моменту вдома її ніхто не бачив. Поліція оголосила засуджену за вбивство Світлану Кустовецьку у розшук, а її батьки звернулися до Верховного суду України для перегляду цього так званого несправедливого рішення.
Ви не мали права. Тут живу я, пенсіонерка. Я зараз іду в поліцію заяву писати.
На сьогодні Святослав відбуває своє покарання, але досі заперечує свою провину.
Казав правду вам.
Від чого вона померла тоді?
Я те, що спитайте потерпілих, хай менше купляє експертизи, і тоді все буде, було б все ясно.
Світлана ж залишається на свободі. Родина Юлії продовжує боротися за справедливість, намагаючись домогтися перегляду справи. Нещодавно Верховний суд України прийняв заключне рішення, залишивши без змін рішення Житомирського апеляційного суду. Таким чином, Святослав Козак і його сестра, коли її знайдуть та притягнуть до відповідальності, мають провести за ґратами дванадцять років за скоєне ними жорстоке і цинічне вбивство. Хоча більшість жителів міста Бердичева впевнені, що справедливим покаранням все ж таки було б довічне позбавлення волі. А ще суд постановив стягнути з обвинувачених Козака Святослава та Кустовецької Світлани на користь потерпілої мами Юлії Ірини Білецької сімдесят тисяч гривень на відшкодування е, матеріальної шкоди та один мільйон гривень на відшкодування моральної шкоди. Справа Юлії Козак – це жахлива родинна трагедія. До того ж, не всі причетні до вбивства понесли покарання. Світлані вдалося втекти. Можливо, зараз вона вже навіть не в Україні, але я вірю, що справедливість все ж візьме гору і її теж затримають. Дякую, що ви послухали цей випуск. Стежте за цим подкастом у телеграм-каналі «Дівчина у подкасті», щоб бути в курсі найгучніших і найважливіших справ. Також можете підтримати мене на Патреоні. Посилання є в описі до цього випуску. Бережіть себе. Почуємося.